Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохполосну коаксіальну акустичну систему від компанії J B L, серія Stadium, модель шістдесят два F. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів, постачається в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано. Тут проставочний поролон в комплекті. Ось так виглядають динаміки, доволі такі масивні, важкенькі. Так, в комплекті, мабуть, ще є у нас так. Тут у нас перехідні кільця пластикові, ось так виглядають, і монтажний комплект. Динаміки, е, постачаються без захисних решіток. Бачимо, е, корзина, е, з пластику зроблена, магніти ось так от закриті. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Дифузор з композитних матеріалів, е, і також є гумовий підвіс. Потужність даних динаміків номінальна вісімдесят п'ять ват, пікова потужність двісті п'ятдесят п'ять ват. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто три децибели, опір мають три Ом.